Вчора вечором пролив біпіном від кліща, будь ласка. Тут менше. Тут ось скільки насипалося. Це все кліщ, муравлі вже ходять, збирають його. То саме. Це вже треба враховувати, що я їх два рази прокурював апіваролем. Тут менше. Тут є його. Тут менше. Тут більше. Тут також вистачає. Тут взагалі насипалося. Тут також насипалося. Так що кліщ, кліщ дуже вимучує пасіку. Потрібно обробляти, проливати, не чекати. Тому що той кліщ, який вже прокушує, прокушує бджолу, вона вже зимувати не буде. Ось такі реалії цього року з кліщем.